На цьому тижні, який наразі продовжується, на території міста Запоріжжя, Запорізької області, ми приймали велику кількість делегацій, урядовців для вирішення нагальних потреб і проблем Запорізької області. Звичайно, головна подія – це приїзд на територію Запорізької області і міста Запоріжжя безпосередньо прем'єр-міністра України Дениса Анатолійовича Шмигаля, а також перший в історії проведення засідання Кабінету міністрів безпосередньо з міста Запоріжжя, яке було присвячене проблемам Запоріжжя. Є велика кількість нагальних потреб, які ми маємо вирішувати, і, звичайно ж, значно легше зорієнтуватися на тих питаннях, які є безпосередньо на місцевості, побачивши їх, почувши про проблеми дійсно від мешканців Запорізької області. На що була сьогодні націлена робота прем'єр-міністра України на території безпосередньо Запорізької області? Перше питання – оборона. Допомога військовим – це в пріоритеті у всієї держави і, звичайно, що прем'єр-міністра. Тому відвідали ми спочатку будівництво фортифікаційних споруд, опорний рубіж, який вже збудований на території Запорізької області. Також обговорили ті плани, які будуть виконуватись по нарощуванню оборонних споруд на території Запорізької області. Це і безпосередньо оборона самого міста Запоріжжя, яка вже будується підрядними організаціями, які законтрактовані обласною військовою адміністрацією. Це і будівництво додаткових оборонних споруд до того опорного рубежу, який було побудовано раніше. Також в фокусі уваги будівництво підземних шкіл. Сьогодні разом з прем'єр-міністром одну з них ми відвідали. Темпи дійсно надихають. Хочу подякувати підрядним організаціям, замовникам будівництва, технічному нагляду. На одній з шкіл вже залита основна плита, яка заливалася тридцять дві години безперервно. Тож заводи по видачі бетону, підрядні організації, які приймали бетон, працювали безперервно тридцять дві години. Дійсно, дякуємо за те, що в належних темпах виконується сьогодні будівництво. Також ще одна знакова подія. Сьогодні на засіданні уряду було прийнято рішення виділити додаткові кошти для будівництва укриття ще в одній школі на території міста Запоріжжя. Це школа «Елінд», на яку виділено сьогодні додатково сімдесят вісім мільйонів гривень. І також наша мета в цьому році запустити освітній процес офлайн і на базі цієї школи також. Це не останнє виділення а, грошей на будівництво а, укриттів, де буде проводитись освітній процес. А, також а, найближчим часом ми повідомимо про ще одну школу на території Запорізької області, однієї з громад Запорізької області. І сподіваюся, що це буде ще не одна. Наша мета – надати безпечні умови для освіти офлайн для наших дітей.